Вітаємо на нашому каналі. Давненько не було Aveo Chevrolet, от знову він у нас. Як ви полюбляєте, народний автомобіль, Aveo, Lanos, все ще їздять, їх багато. Людям цікаво про них подивитись. Звернувся чоловік до нас з такою проблемою. Отак відкрив заливну горовину в бачка, пробочку сняв і побачив таку глину. Все було в такій глині, подивіться, як воно виглядає. Тут, в бачку таке. Були підозри, можливо, це там гази давлять, ще щось. Перевірили вже газоаналізатором на гази. Гази не показує. Не показує газу, можливо, це пов'язано з антифризом. Поганий антифриз бився в такий, бачите, пластилін. Отже, будемо промивати всю систему. Зараз ми підключені на сам радіатор пічки. І в нас чистий фільтр, включаємо апарат, вмикаємо, поїхали. Нічого не видно. О, ну там капець, наверное, видно. Непонятно ще. Так, забиває фільтр, але і спадає. Ну, якби спадає, але не дуже. Чекаємо, що нам тут покаже. Ну, ось, ось така картина. Це сам радіатор пічки, перший фільтр забило. Миємо, ставимо наступний фільтр. Чистенький, вже пішов. Бачимо, починаємо вкидувати. Будемо працювати, подивимось, <clears throat> який дасть результат на автомобілі. Переглянемо на другому фільтрі, що у нас вийшло. Другий фільтр, бруд є, бруда багато в пічці. При цьому промивається непогано, гарно. Середній дефлектор бачимо, середній правий сімдесят п'ять і шість вже гарно, потужно видає тепло, сімдесят шість. Ну, це, мабуть, на машині до вісімдесяти буде. Права сторона теж гріє.
Все гарно, з пічкою порядок. сімдесят шість. Не вспіла закоксуватись сильно, тому ще походить. Далі будемо переходити <clears throat> на передній радіатор, мабуть, і подивимося, що там. Триває промивка переднього радіатора, бруду скільки, вже зменшується, хімія працює. І закінчувати будемо двигуном. Сам двигун будемо мити без радіаторів переднього та пічки. Перейшли на двигун, підключились, почали мити. Подивіться, підзабиває фільтр наш. Треба, треба мити. Зараз помиємо фільтр, подивимось, що там. Піна спадає, підзабило фільтр. Бачимо, яке воно. Миємо, ставимо наступний. Триває промивка двигуна. Миємо з двох сторін, перед-зад. Переключились, камінці насипає. Постараюсь показати вам. Видно, такі вже є чималі каміння. Треба вчасно змінювати антифриз, щоб не було такого. То власник запитав, звідки бруд той береться. Береться із системи охолодження внаслідок взаємодії антифризу з металами системи, які він охолоджує. Виробляється при невчасній заміні, він перестає е, нормально захищати цю поверхню і е, утворюється такий шлам, який може бути як дрібний, так і крупніший, і до вже кусків ржавчини, металу, вже відпавшого і так далі. Тому треба слідкувати, вчасно змінювати антифриз. Антифриз рекомендовано замінювати е, один раз на два-три роки е, і сорок-шістдесят тисяч пробігу. Можна шістдесят три роки, це жі дванадцять антифризи, жі одинадцять антифризи бажано два роки сорок-п'ятдесят тисяч і міняти. Хто так не робить, раніше, раніше чи пізніше зіштовхнеться з проблемами з брудною системою охолодження і з його, з її наслідками. Відмили бачок. Бачок був дуже брудний, бачили, як відмився. Покажу вам з усіх сторін. Гарний, красивий. То, що він такий жовтий, він такий пластик і є вже. Подивіться всередині. Ну, дуже гарно. Тепер буде видно в ньому колір антифризу. І рекомендуємо всім <laughs> мати такі чисті бачки. Якщо у вас не так, значить у вас вже є проблема. Треба мити систему охолодження.
Звертайтесь, ми на цьому спеціалізуємось багато років уже, тільки займаємось системами охолодженнями. Уже більше восьми років, плюс-мінус вісім років займаємось. Маємо дуже великий досвід, тому робимо все дуже професійно і якісно. Звертайтесь, допоможемо і вам. Розігріли, щойно вмикнувся вентилятор. Бачите, сімдесят дев'ять обертів, градусів верніше, на середньому дефлекторі. Всі дефлектори дуже сильно гріють, гарно, аж пече. Питань до пічки немає, перейдемо під капот. Вентилятор спрацював, термостат робочий, відкрився коли треба. Отак виглядає антифриз. Антифриз джі дванадцять плюс, хепу. Перевірили герметичний, заправили коротко, щоб не розтягувати відео. Все супер, в системі приблизно сім літрів антифризу. Ну, що приблизно, бо там плюс-мінус, то як ГБО стоїть чи не стоїть, то есть, там двісті грам туди-сюди. Закінчили з Aveo, все у нас супер, все чистенько, все красиво. Від вас, будь ласка, подобайка, підпис на наш канал. Черговий Lanos на промивці системи охолодження. Бачок брудний, вже в процесі промивки. Підключились на передній радіатор. Перед цим злили інтенсивно весь антифриз. Антифриз шмурдяк, коричневий. І що маємо? Маємо таку картину. При промивці переднього радіатора, бачите, такі листя лежать, чай. Все як, як, як і в Ланосах і має бути, в лапках. Будемо мити далі двигун. Також радіатор пічки не дає тепла, зовсім що то слабенько. Подивимось, що там. Радіатор пічки міняний колись, колись міняний, скоріш за все, що міняний не, не оригінал. Це машина не польська, це ЗАЗ зборки української зборки. А, побачимо, як, як промиється передній радіатор, і головне цікаво, що в двигуні, скільки там того чаю. Промивочка триває. Зробили підключення окреме на радіатор пічки. Подивимося, що у нас в радіаторі пічки. Поїхали. Тут у нас бруд. Бруда багато.
Помиємо радіатор пічки, подивимось на результат, чи промивається, чи вже все йому. Перевіряємо, як працює радіатор пічки. Регулятор, той, що керує положенням, куди дути, зломаний. Не працює, дує е, по всім сторонам, в основному вниз і вверх. Е, знайшов щілину для замірів, вверх дує вже шістдесят сім градусів. Учитує, що регулятор не працює і дує звідусіль шістдесят сім градусів дуже потужно. Тобто, ну, гар-, гаряче, дує гарно. Перейдемо до апарату, подивлюсь, скільки тут бруду. Бруду чимало. Для пічки це катастрофічно, вона гріти й не могла. Зараз вже порядок. Залишається власнику зробити тільки регулятор цей, і буде в салоні Ташкент. Наступним у нас іде двигун. Зробили підключення на двигун, відразу злили антифриз. Антифриз отак виглядає. Просто жижа. Чистенький фільтр. Включаємо, вмикаємо апарат. Поки критичного нічого немає, але зараз хімія почне працювати, заведемо автомобіль. Ну, вже пішов викидати бруд. Побачимо, що там в рубашці двигуна. Блоку. Відмили бачок. Бачок чистенький, був брудний. Подивіться, який стан. Заглянемо всередину. Ну, супер. Чистий бачок, красивий. Віднесу від світла. От так, хоч так. Так, зібрали систему всю до кучі, завакумували. Система виявилась негерметичною. Стрілка падає. Бачимо, зараз будемо знаходити, де воно втікає. Де не герметично. Виявилась негерметичність на патрубку, який виходить з пічки і знизу під колектором входить уже на двигун. Там стояв отакий хомут, от він не дожимає. Ставимо звичайний вінтовий, зажимаємо, ще раз перевіряємо. Так, прогріли автомобіль, так виглядає у нас антифриз. Антифриз типу джі дванадцять плюс.
В, в системі сім літрів антифризу. Все зробили, все гарно, пічка гріє. Треба тільки зробити регулювання направлення. А так все супер. Закінчуємо з цим автомобілем. Це був у нас Daewoo Lanos. Ставте, будь ласка, ваші вподобайки, підписуйтесь на канал. На все вам добре. Слава Україні! Слава Збройним силам України! До зустрічі!